Українське військове командування не витримало і привідкрило таємницю. У повітряних силах показали, чим саме знищили російські кораблі у Севастопольській бухті. Відео оприлюднив генерал-лейтенант Микола Олещук. На ньому Володимир Зеленський розписується на одній із ракет у присутності Валерія Залужного, екс-міністра оборони Резнікова і інших. Командувач повітряних сил повідомив, що, цитую далі, британські та французькі засоби масової інформації цікавляться, яким саме типом крилатих ракет українські пілоти відправили плавзасоби Мінськ та Ростов-на-Дону вслід за Москвою. Кінець цитати. І одразу дав відповідь, каже, Україна має на озброєнні два типи крилатих ракет. Це британський Storm Shadow і французький Scalp. Їх запускають з літака Су-24М. За словами Олещука, обидві ракети працюють чудово, без шансів для окупанта. Наостанок показали ще кадри бавовни в Севастополі, аби точно ні в кого не залишалося сумнівів, чим саме вдарили по суднах Російської Федерації. Також генерал-лейтенант натякнув, що під крилами українських бомбардувальників знайдеться місце і для німецької «Таурус». Міністр оборони країни Борис Пісторіус повідомив, що рішення про поставку цих ракет можуть ухвалити за тиждень-два. Це була цитата. Усього у Берліна є близько 500 далекобійних ракет «Таурус». Цитуємо далі. Якщо мине тиждень або два, поки рішення буде прийнято, то так і буде. Німеччина повинна бути обачною, навіть якщо це важко зрозуміти нашим українським друзям. Німеччина повинна зважувати наслідки кожного свого кроку. Кінець цитати. Експерти припускають, що Берлін може ухвалити рішення про передачу після того, як Сполучені Штати оголосять про поставки Україні ракет «Атакамс». Американські ЗМІ вважають, що Вашингтон вже дозрів піти на такий крок і надасть Збройним силам України обмежену кількість далекобійних ракет. Останнім часом бавовни у Криму побільшало неспроста. Збройні сили активно вибивають російську ППО на півострові, чого варті лише знищені два комплекси С-400 «Тріумф» на 2 майже з половиною мільярди доларів. Аналітики Інституту вивчення війни констатують, що окупанти зіштовхнулися із серйозними проблемами в роботі кримської ППО і не готові перехоплювати українські ракети. Можна очікувати, що українська армія готує для окупантів нові подарунки як в Криму, так і на фронті, адже Валерій Залужний зустрівся із британськими і американськими партнерами, де саме пройшли переговори, звичайно, невідомо, але на опублікованому відео помітно, що присутніми були також Кирило Буданов, Олексій Неїжпапа, Михайло Забродський та інше військове керівництво України. Вочевидь, головою делегації Заходу став командувач силами НАТО в Європі Крістофер Каволі. За словами друзі Залужного, обговорили багато питань. Насамперед детально оцінили обстановку на передовій. Залужний розповів партнерам про потреби в снарядах, озброєнні та військовій техніці і додав, цитуємо далі, чекати на хороші новини. Кінець цитати. Також сторони обговорили потреби в ППО, ремонті техніки та окремо розглянули ситуацію у Чорному морі.